Як тебе не любити, Києве мій?
Виявляється, що автором гімну Києва є уродженець Полтавщини, поет-пісняр Дмитро Луценко. Саме на його честь назвали одну із вулиць у столиці. Дмитро Луценко народився 1921 року в селі Березова Рудка, що на Полтавщині. Згодом він переїхав до Києва, де проживав разом із сім'єю. Першу збірку поезії «Дарую людям пісню» він опублікував в 1962 році. Саме з неї Луценка прийняли до Спілки письменників України. Тоді ж, у 1962 році, у співавторстві з композитором Ігорем Шама була написана одна із найвідоміших пісень на слова Луценка «Києве мій», яка у 2014 році стала гімном столиці. За цю пісню Дмитро Луценко та Ігор Шама отримали Шевченківську премію. Підписуйтесь, щоб дізнаватися більше.